Кінець XI, середина XIII століть в нашій історії вважається часом політичної роздробленості. Після кончини Мстислава Великого Київ втрачає роль центру тяжіння, князі переходять у режим «кожен сам за себе», а на північному сході, на периферії, вперше миготить проблема України – Москва, але про неї трішечки згодом. Уже в XII столітті на землях Русі сформувалася низка окремих, фактично самостійних князівств. На початку XIII століття їх стало близько 50, а в XIV – майже 250. Усі князі на той час належали до однієї правлячої династії – Рюриковичів, яка з часом розділилась на кілька гілок. Найвпливовішими серед них були Мономаховичі та Ольговичі або ж Олеговичі, яку започаткував той Олег, що а з якого дива? Що стало причиною розпаду Русі, теорій багато. Однак більшість дослідників схиляються до одного – всі імперії колись розпадаються. На початку XII століття Русь займала значні території, це демонструвало її силу, але водночас ускладнювало управління. Великий князь Київський не мав змоги ефективно контролювати всі землі, тому в реалізації своєї політики спирався на удільних князів. Проте ті не прагнули підпорядковуватися Києву і, відчувши силу, бавились у сепаратизм. Поруч з Київським князівством існувало ще декілька – Чернігівське, Переяславське, Галицьке та Волинське. Чернігово-Сіверська земля вважалась найбільшим удільним князівством. У ньому правила династія Ольговичів, нащадки князя Олега Святославича, онука Ярослава Мудрого, ну і того, що «а з якого дива?». До речі, хто не розуміє, що це за жарт, пропоную переглянути попереднє відео, починаючи з тріумвірату Ярославичів. Із кінця XI століття зі складу Чернігівського князівства виокремилось фактично самостійне Новгород-Сіверське князівство. Місцеві князі нерідко укладали союзи з половцями, використовуючи їх у боротьбі проти інших князів, хоча час від часу воювали із самими кочовиками. У 1185 році новгород-сіверський князь Ігор Святославич, очоливши невеликі збройні сили, вирушив у похід проти половців, проте зазнав нищівної поразки в битві біля річки Калки. Перебіг цього походу відомий за твором «Слово о полку Ігоревім». А от Переяславське князівство не набуло політичної самостійності. Воно повністю залежало від Києва, а згодом від Суздаля та Чернігова. Його територія була відносно невеликою. На сході й півдні землі межували зі степом. Тут стояли фортеці Воїнь, Лубни, Полтава. Єдиним великим містом князівства залишався Переяслав, який також виріс із фортеці, зведеної для оборони південних рубежів від кочовиків.
Найпомітнішою постаттю серед переяславських князів був Володимир Глібович. Головною його місією стала боротьба з набігами орд половецьких ханів. Після невдалого походу 1185 року згаданого новгород-сіверського князя Ігоря проти половців, Переяславське князівство опинилось в складному становищі. Уже наступного року орди напали на ці землі. Володимир Глібович зумів розгромити нападників, а пізніше спільно з іншими князями відтіснив їх від кордонів Русі. Однак під час походу 1187 року він захворів і невдовзі помер. Саме в оповіді про кінець Володимира Глібовича в київському літописі землі південної частини Русі названо Україною. І плакали по ньому всі переяславці, за ним же Україна багато потужила. Це найраніше зафіксоване в писемних джерелах уживання назви Україна. А про Галицьке та Волинське князівства я розповім в іншому відео, тому не забувайте підписуватись, бо зараз буде ще цікавіше. Ви дізнаєтесь, з якого часу і чому Україна не любить окупантів. Як я сказав на початку відео, всі удільні князі бажали відтяпати собі Київ. У місті проживало до 50 тисяч осіб. Хоча в коментарях я прочитаю іншу цифру, бо хтось буде посилатись на перепис населення з Велесової книги. Окрім того, що Київ століттями був політичним центром, його вагу підкріплювала й церква, адже саме тут містилась резиденція митрополитів. У той час київські правителі змінювали один одного раз на 6-8 років, а інколи й частіше. Жодному не випадало спокійного князювання, адже доводилось відбиватись від збройних домагань родичів. Найдовше в добу роздробленості тривало князювання співправителів Святослава та, увага, Рюрика! Але не того, що ви подумали, цей був онуком Мстислава Великого. Але перед тим, як почав правити цей дуумвірат, тут творилось таке, що капець. Особливо відзначились двоє великих героїв російської історії. Хоча всі ми знаємо, що нею тоді на болотах і не пахло, а придумав її двометровий цар-алкоголік. Отож, через постійні князівські міжусобиці реальна влада в Києві дедалі більше належала боярам. Саме вони вирішували, хто має сидіти на престолі. Небажаних князів виганяли або навіть убивали, а натомість кликали тих, хто був готовий відстоювати їхні інтереси. Така ситуація, зокрема, сталася з суздальським князем Юрієм Долгоруким, який тричі здобував Київ. Де сі взяло те Суздальське князівство, я розповім потім. Просто пам'ятайте, що у великих князів було багато дітей, і всім треба були паї.
А тепер, щоб продовжити перегляд, тисніть вподобайку та підпишіться. Це безкоштовно. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих відео з історії України. Я йду поступово за темами НМТ від перших людей і до сьогодення. Як ви пам'ятаєте з попередніх відео, після смерті Мстислава Великого на стіл київський сів його брат Ярополк. І почався чудовий сюжет для багатосерійки від Netflix. І я б міг розповісти, хто з ким виясняв стосунки і кому переходив київський стіл, але звільню вас від цього і одразу перейду до суті. В 1146 році Києвом оволодіває син Мстислава Великого Ізяслав. Його дядько, наймолодший, шостий син Мономаха, а може й сьомий, а може й взагалі байстрюк, суздальський князь Юрій Долгорукий утворює <laughs> коаліцію з чернігівчанами Ольговичами, і починається наступна міжусобна війна, яка охоплює всю Південну Русь і триває до 1151 року. Прізвисько Юрія Долгорукий, ну або ж Довга рука, має два пояснення. За одним із них його дали князю через фізіологічні особливості. Сутулість нібито створювала враження, що руки в нього довші, ніж у інших. За іншою гіпотезою, це ім'я частина літописців приписала йому вже після смерті через постійні втручання із загарбницькою метою у справи Київського князівства. Отож, у 1149 році, скориставшись між князівськими усобицями, Юрій Долгорукий двічі брав Київ, але його постійно звідтіль виганяли. Втретє й востаннє столицю він здобув у 1155 році і залишився там до кінця життя, яке настало через 2 роки. Юрій Долгорукий не користувався прихильністю киян. 15 травня 1157 року його отруїли під час бенкету в київського боярина Петрили. А може і ні, бо князь був алкашом. Пив на пиру у одного з бояр, розхорувався з того і за 5 день умер. А густинський літопис пише прямо: Юрій Київський, утішаясь со своїми, упився без меры і от сього питія разболеся. Після смерті князя кияни повстали і знищили встановлену ним владу. Суздальців, бояр і дружину побивали по містах і селах. Чому ж Юрій Долгорукий був таким нелюбим серед киян? По-перше, столичні не визнавали законності його влади. Вони знали, що Юра здобув київський престол силою, а не отримав його за правом старшинства, як це традиційно було прийнято. По-друге, ставши київським князем, Долгорукий почав активно витісняти місцевих бояр, міняючи їх вихідцями із Суздаля, роздавав їм ключові посади та щедрі земельні наділи. Зрозуміло, що це викликало різке невдоволення Київського боярства, яке сприймало Юрія як правителя, що нехтує місцевими інтересами. У сукупності саме це й стало підґрунтям для того, що народна любов до нього проявилась у доволі жорсткій формі. До речі, росіяни вважають, що Юрко сотворив Москву. Перша літописна згадка про місто належить до 1147 року і міститься в Іпатіївському літописі. Того року Юрій Довгорукий запросив сіверського князя Святослава Ольговича на військову нараду, тобто побухать. «Приїдь мне, браття, в Москву». Саме тому російські історики намагаються подати Москву як історичного спадкоємця Києва та Русі. Однак у хроніці мова більш всього йде не про місто, а про місцевість на Мокві, тобто на болотах. Словом «моква» називали низину, затоплену водою. До 9-10 століття басейн річки Москва і прилеглі території заселяли переважно фіно-угорські племена – Мурома, Весь, Мокша, Печора, Мордва, Марій та інші. Освоєння цих земель слов'янами і балтами розпочалось лише з X століття. З того ж часу на території Москви існувало поселення слов'янського племені в'ятичів. А як нормальне таке поселення Москва відома лише з 1272 року. Також український історик Ярослав Дашкевич зазначав, що Московське князівство як улус, тобто володіння монгольського хана у складі Золотої Орди, було засноване ханом Менгу Тимуром лише у 1277 році. Але, на жаль, жодні тогочасні джерела про то не говорять. Втім, вперше центром державного утворення Москва стала не завдяки Менгу Тимуру, а після смерті Саші Невського. У 1263 році, відповідно до його заповіту, було сформовано удільне Московське князівство. Його очолив наймолодший син Невського Данило. Офіційно він розпочав князювати з 1277 року. Водночас термін «улус» безпосередньо щодо Московського князівства не використовували. Але все, що я сказав, це здогадки, бо в інших джерелах сам факт заснування міста приписують і віщому Олегу, і любовним втіхам князя Юрія з жонкою тогочасного власника Москви, і навіть те, що місто заснував внук Ноя. Говорити про Москву як головний біль українців можна лише з 15 століття. Але повернемось до Києва. У літописній традиції особливо запам'яталося спустошення міста 1169 року, здійснене об'єднаними силами смоленських і тверських князів на чолі з сином Юрія Долгорукого князем Андрієм Боголюбським. Він прагнув зламати значення Києва, аби зміцнити позиції свого Володимиро-Суздальського князівства.
Так і відбувся вихід московита на історичну арену. Після цього розорення Київ утратив статус головного міста Русі і почав занепадати. Втім, подальші спроби Андрія розширити свій вплив на всю Русь завершились невдачею. У 1170 році суздальські війська зазнали поразки від молодого новгородського князя Романа Мстиславича. Попри це, Андруша і надалі втручався в київські справи, просуваючи своїх союзників на княжіння в столиці. До речі, коли я кажу «столиця», я не маю на увазі той термін, який ми використовуємо сьогодні, просто щоб не було тавтології. Після смерті його ставленика Гліба Юрійовича, ймовірно, його отруїли, в Києві сів Володимир Мстиславич, молодший син Мстислава Великого, але невдовзі помер. Згодом Боголюбський передав Київ Роману Ростиславичу, однак уже в 1173 році між ними спалахнув конфлікт, і Ромко був змушений повернутися до Смоленська. Тоді Андрій вирішив надіслати до Києва свого брата Михайла Юрійовича, проте той чомусь не захотів їхати на Русь і замість себе відправив брата Всеволода та племінника Ярополка. Всеволод княжив у Києві аж 5 тижнів, після чого потрапив у полон. Тож, як бачите, північних окупантів ми не любимо мінімум з 12 століття. До речі, Боголюбський повторив долю свого батька. Авторитарний стиль правління, запальний характер і жорстокість, зокрема і щодо близьких, спричинили невдоволення бояр та підготовку змови проти Андрюшки. 29 червня 1174 року внаслідок заколоту бояр Кучковичів, чи Кучковичів, ні, Кучковичів, князя вбили. Після цих всіх перипетій, щоб уникнути міжусобиць, київські бояри погодились на співправління двох або кількох князів із різних родів. Такими співправителями стали згадані на початку Святослав Всеволодович та Рюрик Ростиславич. Провідну роль у цьому дуумвіраті відігравав Святослав. Саме він у 1183, 1185 і 1187 роках організував успішні походи проти половців, змусивши їх відійти до пониззя Сіверського Дінця. Ну і на завершення кілька слів про кочовиків, бо вони займали не останнє місце в історії нашої держави. У літописах їх вперше згадано під 1055 роком, коли половецький хан Блуш уклав із Руссю мир. Уже в 1061 році літопис фіксує перший напад. Прийшли половці перший раз на руську землю воювати. Згодом джерело говорить про 46 великих набігів кочовиків на Русь протягом майже 200 років сусідства. Початкові сутички з половцями були для Русі невдалими, однак згодом кочовики майже на 20 років припинили нападати. Після тривалої паузи вибухнула Велика війна 1093-1117 років, у якій перемогу здобуло руське військо.
У другій половині XII століття характер відносин з половцями змінився. Руські князі почали залучати їх до власних міжусобних воєн. Мономаховичі, наприклад, спирались на половців, тоді як на боці Ольговичів виступали чорні клобуки, тобто союз інших кочових народів – торків, печенігів і так далі. Після поразки від війська Володимира Мономаха більшість половецьких орд відкочувала на північний Кавказ і майже 40 років не тривожила Русь, бо з грузинами вино пили. Далі на сцену виходить хан Кончак, який об'єднав всі половецькі орди. У 1172 році розгорілась чергова війна із Руссю, яка тривала 12 років. У 1176 році Кончак розгромив руські дружини поблизу Ростовця. Однак ця перемога виявилась останнім великим успіхом половців. Уже за кілька років київський князь Святослав Всеволодович завдав Кончаку поразки. У вас може скластися враження, що між 1055 і 1240 роками саме половецька загроза була головною проблемою руської історії. Проте, як такої половецької загрози взагалі не існувало. Половці ніколи не ставили за мету захопити бодай частину земель внутрішньої Русі. Якщо вони й опинялись всередині руських територій, то тому, що виступали союзниками однієї з гілок Рюриковичів у боротьбі проти іншої. А далі, у перші десятиліття 13 століття, у половців з'явився серйозний суперник у змаганні за степ – монголи. Під їхнім тиском значна частина орд переселилась до Угорського королівства та Болгарської держави. Інша частина відійшла в далекі монгольські степи або була поглинена монголами. А що трапилось з Руссю далі? Ніц доброго. Південні князівства орієнтувались на стосунки з кочовими народами, західні князівства більше дивились на польське та угорське королівства. Для північно-західних земель найвигіднішими були зв'язки з державами хрестоносців. За таких обставин місцеві еліти по-різному уявляли майбутні напрями розвитку держави. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що кисломолочні продукти корисні для вашого здоров'я.